Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні ми поговоримо про Пратчетта. Ідея цього відео виникла дуже спонтанно. Мене в Тіктоці попросили зняти огляд на мою колекцію Террі Пратчетта. До речі, можете підписатися на мій Тікток, а також Інстаграм і Телеграм, всі посилання будуть в описі під цим відео. І я подумала, що, можливо, добре було б відзняти на канал більш розгорнуте відео, ніж в TikTok, через те, що TikTok, він передбачає, якісь менші відео, і туди буде складно запхнути великий масив інформації. Взагалі мені зараз трохи складно говорити, бо я знімаю відео вранці. Так, мені здається, не по центру. Неважливо. Головне, що не розфокус, бо якщо буде розфокус... Ой... Да. Мені складно говорити вранці. Думаю, чути мій трошки сівший голос. А знімати я можу тільки вранці, поки є світло, бо так то в нас щодня вимикається світло, вмикається тільки на годину вдень і вночі. І за цю годину я маю встигнути подописувати, поробити свої університетські роботи. Загалом, у моїй досить невеличкій колекції Террі Пратчетта 9 книг, враховуючи те, скільки їх є загалом у цьому дискосвіті, це дуже-дуже невелика частина. Але Террі Пратчетта я надзвичайно люблю, і Террі Пратчетт для мене автоскуповуваний автор. Я хочу зібрати повністю весь цикл Дискосвіту. Збирати я буду його, напевно, дуже довго. Але зате це такий автор, що, мені здається, в мене постійно буде що в нього читати. І з цих 9 книг в мене не прочитані лише «Жнець». І зараз я кота випущу. У мене не прочитаний «Жнець», і я не знаю, чому я його досі не прочитала, бо Морта я читала, Морта купувала разом з «Жнецем» багато років назад. Роки 4, напевно, назад. Да, це десь клас 11 був. Я на третьому курсі. Немає якогось нормального пояснення, чому я його досі не прочитала, але, напевно, взимку я його прочитаю десь в січні. І не прочитаний у мене нещодавно придбана книга – це «Повен неба капелюх» із під циклу Тіфані. Мені дуже-дуже сподобались «Вільні малолюдці», я відразу собі купила «Повен неба капелюх». І чомусь також бережу, от це дурна звичка берегти щось хороше на якесь потім. Ну, вибачте, ми живемо в таких реаліях, що потім може і не бути, тому треба читати зразу. А все інше в мене прочитано.
І, можливо, зараз трохи-трохи поговорю про те, взагалі, як працюють у Пратчетта ці підцикли, бо не всі розуміють, часто мене питають, і було б круто все пояснити в одному відео на схемці, <laughs> щоб усім було зрозуміло, і кожен для себе сам обирав, як купувати, і як читати, і розбирався от у цій всій системі. Бо для мене система от Марвелу, фільмів Марвелу і система Дискосвіту Террі Пратчетта якось була однаково, складно в цьому розібратися. Ну добре, в Террі Пратчетті було розібратися простіше. В чому взагалі надзвичайний плюс видання від ВСЛ? В кінці в них є схемка по усіх підциклах, по тому, що вже видано, що планується видати. І це дуже зручно, і практично по цьому можна орієнтуватись. Мені не подобається, коли я роблю закінчення на ся. Це дивно звучить. Загалом, що таке Дискосвіт? Це вигаданий світ автором Террі Пратчеттом, в якому відбуваються усі події усіх книг. Але деякі підцикли, вони якби нам показують історії різних персонажів через призму різних персонажів. Хоча, в принципі, практично у всіх книгах, так чи інакше, більшість персонажів з'являються, переплітаються, і по факту ми варимось от в якомусь одному такому всесвіті, просто дивлячись на нього під різними кутами, під різними історіями, і це дуже цікаво. У всьому циклі Дискосвіту 5 основних підциклів – це перший Ринсвіт, далі відьми, далі відьми, якби під відьмами є ще Тіфані, далі підцикл Смерть, Варта і підцикл Мокр фон Гуперук. У мене ще немає ні одної книги з цього підциклу, тому я поки не знаю, про що він. І є позациклові книги, вони не входять ні в один із підциклів, вони одиночні, але вони входять от в основний загальний цикл. У кожному підциклі є певний порядок читання книг. Ну, як читання, це загалом просто перша частина, друга частина, третя частина. І от в межах підциклу варто було б дотримуватись якоїсь послідовності, просто щоб не губитися в подіях і розуміти ці події. Бо, наприклад, коли я читала підцикл «Смерть», я спочатку прочитала «Батька Вепра», а це четверта книга підциклу, і тільки потім я прочитала «Морта». І, звичайно ж, коли я читала «Батька Вепра», я дуже довго вливалася в сюжет і намагалася зрозуміти, що там взагалі відбувається і що це за персонажі. Тому в межах підцикла все-таки краще читати дотримуючись послідовності. Я не перша це буду казати, але є загалом два способи, як можна читати ці книги. Можна читати в хронології, як писав автор, і цю хронологію можна знайти на Вікіпедії. Все просто, <laughs> так. Але по хронології все-таки треба відслідковувати, які книги в нас видані, бо, як я розумію, у нас книги видаються не за хронологією. Я не знаю, яка там схема видавання книг, але вони от просто видаються. І дуже круто видаються просто. Я обожнюю оформлення від Весел. Я надзвичайно рада, що вони видають Дискосвіт Террі Пратчетта. А можна читати просто дивлячись на от цю схемку підциклів, обирати собі підцикл і з нього вибирати читати книги. І, в принципі, цим керуюсь я. Я просто слідкую за послідовністю книг в підциклах і можу, наприклад, прочитати першу книгу з підциклу смерті, потім перескочити на варту, потім перескочити на відьми. І мені так комфортно. Але декому комфортно читати за хронологією, і, в принципі, це круто, бо там можна прослідковувати і як змінювалась, розвивалась майстерність автора, і, можливо, як з'являлися нові персонажі, як розвивався всесвіт. Але, якщо чесно, мені так занадто запарно. Але кожен обирає, як йому зручно. Якщо ви все-таки збираєтесь читати книги Пратчетта не за хронологією написання, а за підциклами, то з чого я рекомендую особисто почати? Перш за все, підцикл «Відьми. Право на чари». Ця книжечка невеличка. Ну, тут всього лише сторінок 300, напевно. Зараз я гляну. Да, навіть менше 300, 275 сторінок, вона прочитається легко і відразу для себе можна буде визначити, подобається стиль чи не подобається стиль, хоча я все-таки рекомендую визначатись після двох прочитаних книг у Пратчетта. І тут немає багато персонажів, в яких можна заплутатись, бо персонажі у Террі Пратчетта зазвичай от персонажі капсом. Вони дуже неординарні, вони дуже своєрідні. І коли вливатися в якісь книги, де, в принципі, автор дозволяє собі не описувати кожного персонажа, надіючись, що ми вже їх знаємо, ми вже з ними знайомі, то можна заплутатись. Тут, в принципі, кожен персонаж, який з'являється, автор знайомить його з нами. Тут зрозуміла послідовність подій, вона сприймається легко, але вона сприймається дуже цікаво. От ця книга, як на мене, вона вже досить професійно написана, автор розкачався у своєму стилі, це не Ринсвіт, де він тільки-тільки починав, де все молоде, зелене. Тут він вже її твердо, впевнено пише. Тому «Право на чари» Террі Пратчетта, чесно, мені здається, найкращий варіант, з чого можна починати.
От. З чого ще? В принципі, часто радять смерть Террі Пратчетта, от перша частина Морт. І, в принципі, я погоджуюсь, але от не знаю. Вона дуже прикольно написана, дуже прикольно, але чомусь мені здається, що «Право на чари» краще. Можливо, через те, що «Право на чари» мені подобається більше, ніж підцикл смерті. Я не знаю. Але з Морта також можна починати, доволі просто написано, доволі цікаво, але, можливо, якщо поєднувати сарказм і глибину, то ці всі пратчетівські приколи, то от оце написано більш, я б сказала, професійніше. Ну і мій улюблений підцикл, один із улюблених. І якщо ви не боїтеся великих об'ємів, то спокійно можна з цього починати і не прогадаєте. Варта-варта. Він дуже круто написаний, реально, дуже круто, дуже сильно, дуже цікаво. Тут такі персонажі, тут такі описи. Я, в принципі, це можу сказати про будь-яку книгу Террі Пратчетта, але от реально надзвичайно мене вразило, надзвичайно сильна книга. Хоча, знову ж таки, якщо говорити, обирати одну книгу, з чого варто починати, все ж таки це було б «Право на чари». І я, напевно, вже пояснила, чому. Ну, тут, можливо, в неї перевага у об'ємі і у персонажах. Тут персонажів більше, тут події відбуваються у Анк-Морпорку, і не до кінця можна буде розібратися, наприклад, хто такий лорд Ветінарі. Ну, тут не завжди описується. Там в якійсь одній книзі згадають про нього, хто це такий, і далі, ну, ми вже за умовчуванням маємо знати. А коли ти береш перший раз книгу в руки, ти не можеш за умовчуванням знати всіх персонажів. Тому ось. Ідеальний варіант. Ще деколи я бачу, що радять починати із правди читати, і, до речі, з неї я починала. І насправді, як на мене, це не найкращий варіант. Через те, що тут, знову ж таки, багато персонажів, ця книга дуже сильно, от реально, вона мене при перечитці надзвичайно вразила. Тут я навіть на сторінках десь пишу, кричу, боже, це геніально капсом. І я, напевно, ще розповім, чому це геніально. Але не радила б з неї починати, бо в неї вже треба йти з якоюсь дискосвітською базою, я назву це так. Потрібно розбиратися в всесвіті, потрібно розбиратися в персонажах, як тут все працює, бо в дискосвіті свої правила. Вони, ну, почнемо з того, що це диск, який лежить на спині черепахи, яка плаває на великому відкритому космосі. На великому відкритому космосі? В великому відкритому космосі.
Тому до чого ми переходимо? Найідеальніший варіант – "Право на чари". Якщо не боїтеся, в принципі, об'ємів, варта. Також доволі непоганий варіант "Морт смерть". От оце, отака от трійка, з чого можна починати, а далі просто читаєте собі анотацію і обираєте, що для вас цікавіше по сюжету. Покажу тепер трохи, які в мене є підцикли і книги з цих циклів. У мене загалом є практично всі підцикли. В мене немає Ринсвіда, і в мене немає от цього от останнього, там, де поштова лихоманка. Мокр фон Гупперук. Треба собі купити і дізнатися, що там за персонажі. А так, в мене є відьми. З відьом в мене тільки перша частина "Право на чари". В мене є... Ні, не так. Оце воно все тут стоїть гарно. І я буду витягати. Ще раз, у мене є відьми. Перша частина підциклу "Відьми" – це "Право на чари". Далі у мене є дві книги з підциклу, три книги з підциклу "Смерть". Це трошки не така послідовність. Це Морт, перша частина, Жнець, друга частина, і Батько Вепер, четверта частина. Та, я розумію. Ну, якось склалося. І я хочу дозбирати "Смерть", бо там залишилась душевна музика, третя частина, здається, і п'ята частина. Ой, п'ята частина. Тут ще Thief of Time. Щось з часом пов'язане, от в інших книгах має бути. У мене взагалі десь була виписана на окремому папері вся ця табличка, але я туди не додаю книги, треба її оновити, щоб можна було... О, "Крадій часу". Підцикл "Смерть", до речі, вже весь виданий. Його можна спокійно читати, хто не любить чекати продовження. От, мені залишається з "Смерті" докупити душевну музику і "Крадія часу". З під циклу Тіфані у мене "Вільні малолюдці" і "Повен неба капелюх". Я правильно сказала цю назву? Та. А то я раз робила розпаковку на книгу, і я, напевно, ні разу за всю розпаковку правильно не сказала назву книги. Також у мене є підцикл "Варта", "Варта, Варта" і "Озброєні", і позациклова книга "Правда". І вона трошечки поношена через те, що це перша книга, яку я купувала в Террі Пратчетта. Я її купувала ще в класі, напевно, 9 чи 10, нагадую, я на третьому курсі, тому їй нехиленько так років.
І я її читала 2 рази. І окремо я хочу також поговорити про оформлення через те, що воно богемне. Я не знаю, це найкраще оформлення, яке просто може бути. Одне із найкращих в мене на поличках, добре, скажімо так. Воно дуже тактильне. В кого є Террі Пратчетт, або просто в кого є хоча б якісь книги із ВСЛ, тоді ви знаєте, які вони роблять обкладинки, вони не роблять їх глянцевими, вони роблять їх більше крафтовими, але ці крафтові, в чому плюс, бо бувають, робляться обкладинки матові, і матові обкладинки мені не дуже подобаються через те, що на них завжди видно відбитки пальців, відбитки будь-чого, що там може бути, навіть якщо ти максимально акуратно читаєш книгу. А на таких обкладинках взагалі ніяких відбитків не видно. Тут дуже приємний папір, як і на дотик, він дуже цупкий, він приємний для зору. Ну, видно, що я не найкраща людина з не найкращим зором. Ні, ну чого не найкраща людина? Просто з не найкращим зором. Не треба вже себе так принижувати. І тут дуже приємний шрифт. Ну і окремо, окремо от оці ілюстрації. Ось ці обідки. Шляпа Террі Пратчетта на задній частині. Я обожнюю. Я обожнюю, як оформлена кожна книга. І кожна, кожнісінька книга, її оформлення передає плюс-мінус. Там сніг. Я постійно відволікаюсь за вікно, бо там сніг. Її оформлення передає сюжет самої книги, атмосферу самої книги. Це надзвичайно. І я не бачила багато обкладинок Террі Пратчетта взагалі в світі, але з тих, що я бачила, то поки українські найкраще. Чесно, ну, чесно, реально, не те, що українське найкраще. Ну, воно то так, але якщо брати об'єктивно, то українські найкраще. Вони найгарніші, мені здається. Я просто тільки що перевірила батареї, і вони теплі, і нам ввімкнули світло! Ми живемо як непечерні люди. Підозрюю, це на годину. І тепер я хочу поговорити, чому взагалі Террі Пратчетта і його підцикл «Дискосвіт» я вважаю геніальним, і чому сам автор, як на мене, геній. Реально. Тут варто ще захопити тематику фентезі, масової і немасової літератури, жанрової і нежанрової, і чому люди деколи дуже упереджено ставляться до фентезі, але мені здається, ця тема заслуговує окремого відео. Якщо вам це цікаво, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, в принципі, планувала його відзняти, але якщо буде зацікавленість, то я його зніму ще скоріше.
От багато хто сприймає загалом жанр фентезі як такий фановий жанр, несерйозний жанр. І Террі Пратчетт, його книги, його персонажі також на перший погляд можуть здаватися абсолютно несерйозними. Ну бо що там? Гноми, вампіри, дракони, якісь ліліпути, відьми, чарівники, скриня, яка бігає, смерть, який любить котиків. Ну, максимально несерйозна література, але в цьому парадокс, що насправді книги Террі Пратчетта дуже серйозні. Вони піднімають дуже серйозні теми, дуже актуальні теми. Його книги зазвичай деколи альтруїстичні, деколи вони штовхають до якихось роздумів. І це дуже круто. Його книги, вони не прямо в лоб. Вони дають нам поле для роздумів. Кожна його історія – це тако сісти і подумати. Це сісти і поспостерігати. Це як альтернативна реальність, як алюзія на наше суспільство. От Анк-Морпорк, бо в більшості всі події відбуваються в цьому місті, це алюзія на наше суспільство. І прикол в тому, що всі образи, абсолютно всі образи Террі Пратчетт виводить в абсолют. Вийшла трошечки тавтологія, але нічого страшного. І в цьому всьому полягає надзвичайна сатира і надзвичайна алюзія. Всі якості, будь-які якості, які виводяться в абсолют, ми їх бачимо в максимальних масштабах. І зрозуміло, що вони спеціально робляться в оцих максимальних масштабах. Все працює за своїми правилами, максимальними правилами, але воно працює. Але по факту воно показує недоліки нашого суспільства і як працює наше суспільство, як не тільки наше суспільство працює загалом, а як працюють деякі процеси. І чому мене дуже сильно вразила правда при перечитці, я її перечитувала в цьому році, це алюзія на зародження журналістики, взагалі на журналістські процеси, як працює журналістика, дуже надзвичайно просто. Мене в кінці виносило. І мені здається, цю книгу було б дуже цікаво прочитати кожній людині, яка хоча б якось дотична до журналістики. Тут є одна фраза, я коли її читала, я не знаю, зараз я її знайду. От я знайшла. У мене навіть написано капсом, що це геніально два рази і сердечко. В журналістиці, тільки як я прийшла на перший курс, те, що нам сказала наша викладачка до вступу до журналістики, було от просте банальне пояснення, що таке новина.
Новина – це не коли собака вкусив людину, бо собаки часто кусають людину, а коли людина вкусив собаку. І тут є така фраза. «Щось є?» – спитав він. Навіть зі свого місця він бачив величезні літери заголовка. Собака вкусив чоловіка. Він таки зробив це новинами. І, боже, це, звичайно, треба сприймати в контексті усього, що тут йдеться, але, бляха, наскільки це тонко, наскільки це геніально, наскільки це сатирично, і в цьому, що Пратчетт може підмічати от усі тонкощі і так тонко, так точно це подавати, ну, як на мене, це геніально. Мене це виносить, чесно. Я читала цю книжку, особливо дочитувала, мене так перло. Мене так перло. Ви, звісно, покажете цей текст нам перед тим, як ставити його в газету, спитав пан Дауні, беручи себе в руки. Вільям загорнувся у своє нахабство, як у плащ. Ні, не думаю, ваше вельможесте. Бачите, це моя газета. Він може? Так, ваше вельможносте, може, сказав пан Підступ. Боюся, може. Свобода слова є однією з прекрасних давніх традицій Анк-Морпорка. О небо, справді? Так, ваше вельможносте. І як же вона вижила? Точно не знаю, ваше вельможносте, сказав Підступ. Але пан Деворд, додав він, дивлячись Вільямові у очі, безумовно, не відступиться від своєї звички підривати стабільність у нашому місті. Отже, є те, що цікаво більшості членів суспільства, наприклад, сторінки розваг, і є те, в чому суспільство зацікавлене, але що зовсім нікому не цікаво. Безумовно. Чи не хочете ви сказати, що суспільство – це зовсім не те, що маленькі громадяни, яких ви щодня бачите з вікном? Що суспільство мислить глобальними, суттєвими, чіткими категоріями, тим часом як маленькі громадяни просто крутяться під ногами зі своїми маленькими справами. Мушу визнати, над цією ідеєю треба поміркувати. Діліться в коментарях, які книги Террі Пратчетта ви читали, чи не читали, чи плануєте читати, які подобаються, які не подобаються. А у мене на сьогодні все. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео.